В цьому відео ми розглянемо, як можна систему рівнянь ірраціональних розв'язати декількома способами. Отже, маємо таку систему рівнянь. Бачимо, що в другому рівнянні у нас корні відсутні, тому ми x та y переписуємо виразами, що містять корні. Тобто x я заміняю ось на корінь з x квадрат, а y заміняю на корінь з y квадрат. Крім цього, до обох частин рівняння я додаю вираз два корня з xy, я його позначив червоним, щоб виділити. І тепер в лівій частині цього рівняння ми маємо квадрат першого, квадрат другого додаються, та плюс подвойний добуток першого з другим. Це формула квадрат суми. Ось я її застосував. Для чого це було? Ось сума, вона рівна п'яти. Таким чином, замість цієї суми я можу підставити сюди п'ять. В результаті п'ять у квадраті буде двадцять п'ять. Ось це число. Праву частину рівняння я весь час переписую, там ніяких перетворень не робимо. Далі ми визначаємо цей невідомий доданок як сума мінус відомий доданок. І маємо, що невідомий доданок дорівнює дванадцять. Далі ми знаходимо корінь з xy, дванадцять ділимо на два, маємо шість. І таким чином ми отримали ось таку систему. Що корінь з х плюс корінь з y дорівнює п'ять, тобто перше рівняння ми ніяким чином не міняли, воно переписувалось весь час. А друге рівняння оце змінилося на оце рівняння. Корінь з х на корінь з y дорівнює шість. Тепер можна підібрати добуток яких чисел дає шість. Це або один, шість, або два, три. Сума дорівнює п'ять, значить підходить два, три. Тобто два, три це розв'язки системи. І ми записуємо, що корінь з х може бути два. Ось ми пишемо. Корінь з y тоді буде три. Тоді тут два плюс три буде п'ять. Також може бути і навпаки. Корінь з х може бути три, а корінь з y два. Тоді у нас буде три плюс два тут, але все рівно п'ять. Тобто маємо сукупність отаких систем. В першій системі корінь з х два, корінь з y це три. А в другій навпаки корінь з х це три, корінь з y це два. І далі розв'язуємо х звідси це два в квадраті чотири, y звідси три в квадраті буде дев'ять. І тут навпаки. Таким чином ми маємо розв'язками дві пари чисел чотири, дев'ять, дев'ять, чотири. Другий спосіб оформлення полягає в тому, що ми вводимо заміну з метою замінити ірраціональні вирази на цілі вирази А та Б. Після такої заміни тепер корінь з х і корінь з y це буде А плюс Б. Ось воно. А х і y це А квадрат плюс Б квадрат.
Така заміна дає можливість краще сприймати систему. Ми звели її до системи алгебраїчних рівнянь і далі можемо застосувати той спосіб, який перед цим був. Тобто додати два а б з метою отримати квадрат суми ось тут в лівій частині. І далі перетворення всі спрямовані саме на те, щоб отримати квадрат суми, потім замінити цю суму на п'ять, і ми получимо п'ять в квадраті, це двадцять п'ять, ось воно. Ну, тобто далі так, як у попередньому випадку. Потім ми знаходимо А, Б, отримали останню систему. Знову ж таки, А може бути два, Б може бути три, або навпаки А три, а Б два. Тобто ми записуємо сукупність, що А двійка, Б три, або навпаки А це буде три, а Б це буде два. Повертаємося до заміни, замінивши А на корінь з х, а Б на корінь з y, і отримуємо розв'язки ті ж, що й в попередньому випадку. Тобто в цьому випадку відмінність від попереднього розв'язку тільки в тому, що ми вводимо заміну, замінивши ірраціональні вирази на цілі, і це перетворило дану систему у систему алгебраїчних рівнянь. Розв'язавши яку до кінця, ми отримали значення А Б, а потім необхідно повернутися до змінних x та y, замінивши а і b на корінь з x, корінь з y, і знайти вже x та y, записати відповідь. Наступний спосіб полягає в тому, що ми не використовуємо формулу квадрата суми, як в попередніх двох, але вводимо заміну для того, щоб знову ж таки систему перетворити на систему алгебраїчних рівнянь, і потім застосувати метод підстановки, тобто виразити змінну, наприклад, а з першого рівняння, що а це п'ять мінус b, ось воно, і потім цей вираз підставити от сюди замість а, і ми отримаємо тут п'ять мінус b в квадраті, ось він, плюс b квадрат дорівнює тринадцять. І розв'язати утворене алгебраїчне рівняння, воно буде квадратним. Ось воно розв'язується, квадратне рівняння. І ми знаходимо значення b та а. Спочатку b, оскільки розв'язавши це рівняння квадратне, ми знайдемо значення b. А знайшовши b, підставимо b от сюди і обчислимо. Тобто, якщо b двійка, то п'ять мінус два буде три. Отже, а, b перше два, а перше буде три. Точно так само і b друге. Підставимо значення сюди, трієчку, п'ять мінус три буде два. І получаємо а два. Знайшовши значення b та а, ми повертаємося до заміни.
І записуємо, що А це у нас два, а А у нас це корінь з х. Я записав його ось тут, ось, корінь з х два. Б це трієчка, це корінь з y, це трійка. Ну, звідси знаходимо перший, другий розв'язки чотири, дев'ять. А тут, відповідно, виходить дев'ять, чотири, ті ж самі. Тобто, трішки я не так прописав оцю систему, вона відноситься до цього варіанта, до бі два а два, оця ось система. А оця система відноситься до варіанта бі один а один.